В історії нашого навчального закладу на двадцять сьомому році життя зароджується ще одна прекрасна традиція – щорічна зустріч випускників університету короля Данила. Щиро хочеться побажати, щоб через рік ми знову зустрілися на другій щорічній зустрічі випускників в Україні, яка перемогла у війні, в Україні, яка щаслива, в Україні, яка розвивається.
Щоб кожну мить між собою поєднав, забути шлях, ідемо разом.
Зустрічайтесь, обмінюйтесь думками, спілкуйтесь. Коли ми будемо зустрічатися і спілкуватися, і жити сьогоднішнім днем, і жити не тільки для себе, а жити для сім'ї, для своїх дітей, для нашої країни. Любові вам, добра, тепла. Єднаймося, і в єдності сила нас і України.
Так як зараз покушай. Ти мене не відпускай, вибору не залишай. Ти моя, ти моя, хімія, магія. Не спинити почуття, що несуть нас забуття.